Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 10 грудня, неділя, 9 година ранку. Був я тільки що біля статуї Ісуса Христа на Гошівській горі. Чудові краєвиди, чудові пейзажі. У мене на каналі буде відео якраз з цього місця. Досить цікаве місце, зайдіть, подивіться обов'язково, не пошкодуєте. А ми зараз на вулиці Дрогобицькій, біля церкви Покрови. Хто знає, з території цієї церкви також досить гарний краєвид на гори, на половину Трускавця. Зараз по всіх церквах йдуть служби Божі. Недільний ранок. А ми йдемо по вулиці Дрогобицькій, спустимось вниз біля Грін-парку, біля Трускавець 365. Сьогодні чудова погода. Зранку було мінус 10. Всі дерева в інії. В Трускавці десь біля 20 см снігу вже. Казкова зима цього року, я вам скажу. Шкода, що на другий тиждень це все, напевно, розтопиться, бо обіцяють плюс 4, дощі. Можливо, хіба в горах буде сніг. А ця вся краса попливе. Ми зараз на колишній старій автостанції, колись тут була автостанція на вулиці Дрогобицькій. Тут дуже зручно, друзі, залишити автомобіль. Якщо приїхали в Трускавець, там ненадовго, наприклад, в центр погуляти. Ось тут лишаєте автомобіль і спокійно спускаєтеся в центр, де вже всі пішохідні зони там, і так далеко не заїдете. Так що тут зручно, безкоштовно і практично завжди є місце. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків і коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Дякую за попередні коментарі, які ви мені пишете. Мені завжди приємно і цікаво читати ваші відгуки.
І коментарі.
Тут будинки Дрогобицька 10В, 10Б житлові, також там квартири здаються.
Йдемо зараз до готелю Грін Парк. Не пам'ятаю, що я в попередніх відео розказував за ціни в цьому готелі. Ну, зараз поговоримо. Green Park Hotel and Spa. Майже в багатьох таких більших готелях є спа-центри. Так що стандарт тут коштує для двох на добу 1950, покращений 2200, півлюкс 2500, люкс 300 і сімейний коштує 4000 гривень. Додаткове місце. Діти від 12 років 300 гривень, діти від 6 до 12 років 500 гривень. У вартість включено проживання на основних місцях, сніданки, Wi-Fi інтернет, користування дитячою кімнатою, користування спа-центром. Ось такий Грін Парк. Ми вже підходимо до готелю Трускавець 365. Тут, друзі, з цінами досить цікаво, бо є два варіанти. Є платити, на кожний день, там скільки днів ви собі запланували і оплачуєте. Наприклад, за одну ціна вказана за одну особу. Це 980 гривень, чотирьохмісний сімейний. І 980 гривень також трьохмісний сімейний економ. Вже двохмісний коштує 1100, це з людини. Трьохмісний стандарт 1100 також. Двохмісний півлюкс 1400, одномісний стандарт 1400, двохмісний люкс 1700 і чотирьохмісний двохкімнатний люкс 1700. Це все вказана ціна за одну особу. А ще є варіант такий, що можна взяти тижневий тур 6 ночей 7 днів. І тут ціни вже зовсім інші і цікавіші. Тут ціна за одну особу була до 9 грудня 6500, зараз 7400, це на тиждень. На тиждень за одну особу. Це є трьохмісний економ, а на Новий рік він буде коштувати 10 900. Ну, чим ближче до свят, тим ціни будуть мінятися кожного тижня. А найдорожчий тут коштує двохмісний люкс або чотирьохмісний двохкімнатний люкс. Зараз коштував 11 500, а зараз коштує 13 200. На Новий рік буде 19 600. І у вартість тут включено дуже багато. Там трансфер зі Львова, Сніданок, вечеря по системі шведський стіл, сухі пайки, якщо в походи або в якихось сходженнях, консультація терапевту з прийому води, готельний бювет, щодня автобусна екскурсія, інших послуг.
Та багато там ще є іншого.
Так що, друзі, хто планує їхати в Трускавець 365, то зайдіть на сайт їхній, почитайте докладніше, ознайомтеся, бо мені просто не вистачить часу по відео, поки буду йти до бювету. Мені подобається готель Трускавець 365, там багато є всякого цікавого. І новий сучасний готель. Ми вже біля Палацу культури Тараса Шевченка. Як бачите, і музей Михайла Біласа. Також варто сходити в Трускавці, якщо будете. Тут ще є музей історії Трускавця біля центральної площі. На концерт сходіть в Палац культури Шевченка. Також незабутні враження. Є різні, бачите, фотозони по місту. Вілла Вікторія ліворуч. Тут одномісний стандарт 550 гривень коштує, двохмісний стандарт 800 і двохмісний люкс 1000 гривень. Ну, ціни помірні. Я думаю, що ближче до Нового року ціни будуть також мінятися. Зараз вже починають трошки приїжджати люди на відпочинок, як і я планував, ну, говорив в попередніх відео, що ближче до різдвяних свят і новорічних буде більше людей. Бачимо Римо-католицьку церкву праворуч. Досить гарна сьогодні погода, сонце, так бачите, світить. Дуже гарно сьогодні на вулиці. Чудовий день має бути. Про готель Парк і Віллу Моцарт я говорив в попередніх відео. У мене на каналі їх дуже багато, так що, друзі, заходіть, дивіться. Всім буду радий. І не тільки про Трускавець, і Східниця, і інші місця відпочинку. Ми вже підходимо до центральної площі. Тут ще, бачите, зараз ще немає 10 ранку. Людей небагато, декілька людей ходять, але це в основному вже йдуть люди з бювету.
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також бачимо тут різдвяну ярмарку, ялинку, хатинку Святого Миколая, добрий млинець. Також, друзі, ви можете долучитися до підтримки і розвитку каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Всім спонсорам дякую за допомогу. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!